Пане, пане, господарю, пусти нас до хати. Хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали.
Христос ся рождає, господаре, господине, з Різдвом святим, дозвольте нас та вас, та вашу всю родину і вашу вільну челядину поздоровити у добрий час. З усіх країн, з усього світу до Вифлеєму йдуть з привітом, ідуть князі і королі, спішать дорослі і малі, ідуть спішать із України, несуть дарунки для дитини. Ісуса хочуть привітати, йому колядку заспівати. Ой, чи впустите нас до хати, чи маємо вас обминати? Ой, пустіть, пустіть, бо далека в нас дорога, привітати Христа Бога.
Низьким поклоном ми до вас зайшли сьогодні, люди, бо народився Христос Цар, і щастя всюди буде. Бо надоїли ті часи, коли в ярмі стогнала Україна, коли нас ворог заставляв впасти на коліна. Проходять роки за роками, і лине неповоротну даль. День сьогоднішній наш, браття, відлучить всяку печаль. І загляньмо у минуле, у глибоку давнину, як жили тамтешні люди і противились гріху. А часи були тривожні, сумні тоді були часи, сум окутував всю землю, не було вірної мети. І раз в східній Палестині, Богу відданій землі, засіяла ясна зірка, зірка в голубій пітьмі. То спішімо, браття, нині, вірно маючи мету, восхваляти днес Ісуса, поклонитися Йому. Якщо ласка, пустіть хату, бо далека нас дорога, дозвольте нам колядувати і славити Христа Бога.
Слава Богу, людям мир, я пастух Володимир, навесні ягнят я пас, а тепер прийшов до вас, за всіх щиро помолився, бо Ісус Христос родився.
Добрий вечір, мир тій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб ті сили темні щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, рожденому поклонімся.
Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, ту країну незнаєму.
де пречиста сина мала, дім добром обдарувала.
Аж тут раптом серед ночі протираю сонні очі, чую, тихо хтось співає, а на небі зірка сяє. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині, і ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, а високо ген над нами грали небеса піснями.
То ангели нам співали і Месію прославляли. Ми одразу поспішили, бігли всі, що мали сили. У стаєнку ми прийшли і тихенько підійшли, дивимось, Діва Марія на руках дитя тримає і до сну йому співає. Ми в стаєнці повставали, на колінця поклякали, віддали дари Богові царю.
Поклонилися дитяті, та прийшли йому розказати, що родився днес Месія, усім скривдженим надія, кривду він у прах зітре, правду вгору піднесе. От ті хвилі ідуть з дарами до яскині, усім про чудо сповіщайте і Месії поклін віддайте.
Що я бачу, що я чую, що вуйко Лев вдома не ночує, до тьотки Бердючки гасає, кавалерку згадує, шукає. Я вінчую вам, як жид, най вам гроші ся ведуть, най вам діти ся держуть, най і все знесе когут, най вам буде молока від корови і бика. Вінчую, вінчую, поки горілку чую, а як чую кубасу, то всю хату рознесу.
О ні, цього вже не буде, не такі вже нині люди, щоб із мошком мандрувати і про Бога забувати.
Ну-ну, я піду і все Іродові розкажу.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Годі, браття, сумувати, краще дещо заколядувати.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, всім людям розповів. Всі люди, святкуйте цей день, праздникуйте день святого Рождества. Всі люди, святкуйте цей день, праздникуйте день святого Рождества.
Гляньмо, браття, хтось біжить мечем, станьмо спільно Женем.
Тихо, стати, бо цар Ірод іде до хати.
Він наказ буде давати, радить струнко повставати.
Вже запізно, вже запізно, хто бунтується на мене, кляте плем'я і шалене. Другий день вас доганяю, аж тепер рука вас маю. Ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний.
Ти не цар, не вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Ти невинних всіх караєш, бо свій нарід злобі маєш.
Станьте, з місця ні кроку, добре хату обшукати, чи немає тут дитяти? Якщо ні, мерщій сказати, де дитя селі шукати?
Ні нема тут, ні в селі.
Замовчи, шалений рабе, я царем у тебе є. Якщо слухатись не будеш, мій кулак тебе об'є.
Не тобі, поганий рабе, осягнуть своїм мечем. Твоє військо, твої тисячі жовнірів не розсічуть святої віри і не затоплять у багні.
В тюрму підете всі, воїне, покличте мені жида, він є мудрий чоловік, він розкаже все як слід.
Кортеж Януковича їде.
Нехай стане перед нами разом зі своїми книжками, своє слово хай повість.
Мошко, рабін старого закону, прошу з'явитись до царського трону.
Ще сонце низько, місяць близько. Марія Павлівна 2 гривні ще має, ще ні.
Жиде, цар тя друге хату кличе.
Ну не дає мені Марія Павлівна тих 2 гривнів. Шкодує.
Жиде, цар тя втретє хату кличе. Якщо не з'явишся, буде смертю караний.
А я кара, ту я зара, кортеж їде Януковича, що пан Ірод потребує.
Бери книги і читай, разом всі нас сповіщай.
Іу, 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 іу.
Зоря мала об'явитись, цар десь мав би народитись. Цар такий, що над царями і над усіма жидами.
Десь народила Марія Павлівна? Питання тяжке. Синечко бучкове гніздо зніс, там її точно не родили. А решта я не знаю.
Жиде, я не те тебе питаю. Скажи, де народився Бог, Спаситель світу.
То моя хвора знає. Ветеран Другої вітчизняної. Я її сам трохи боюсь.
Запинилась на трава, що ти, мошко, так кричиш, що така горячка?
Падаємо. 3-4.
Найди копника, о, ти мене качнув качка.
А ти повірила.
О, ком прийшов?
Хто такий, я його перший раз вижу.
То ком прийшов?
Коротше, так ого, йдемо до баби Маші.
Так.
Баба Маша!
Баба Маша, а ми вам того маємо за що?
Ми для вас, тетя Віра, купіть мене баночку, дітей для внуків.
Знаєте що? Я вам розкажу одну прекрасну історію.
Я купіть листочки.
Як таки була один хлопець, він жив в кінці, називався Ваня.
А як далеко, чекайте, від баби будуть внуки? Подивіться, тут таку паличку ніколи не пошкодуєте.
Він, короче, раз пас корову. Як розігнав коліку, казав, то будуть гонки машин. Давай корову на пудив.
Ото зміст таможеного союзу.
Корова, а машини, каже, то машини Феррарі, каже.
Ото як писати. Так.
Диви, як мене знімає. То я Марія Паню трохи придам.
Ви за яку партію голосуєте?
Марія Паня, окуляри вам. Бо ти знімали, а ну давай примірник хоч. Марія Паня, тебе тікай.
Пальна! О! О, відкрийте двері!
Я для вас маю фена.
Копить комплект, сура стріл.
О, де ви? Бо ти волосся крутили, то не так і скручено. А той фен, він, короче, крутить зразу.
Тетя Віра, з вами культурні, з вами є культурніші говорити, от дивіться.
Так от, давайте я причіплю.
То все для дітей, все для майбутнього, от дивіться.
Все для вас.
Майбутнє країни залежить від вас, от дивіться.
Марія Павлівна, окуляри, фен.
То будете мати для дітей, от дивіться, якого сина маєте великого. Дивіться, то скоро діти підуть, внуки, та ви що?
Опа, опа, пошли, пошли.
Та купіть, ну що вам шкода п'ятки?
А де колони? Є, я книжку.
О, а бігуді хочете волосся крутити?
Вірне серце звіра. Знаєш вірне серце звіра?
Не крутите? А якої воно пекти? Що то від розетки чи що? То розетки, та то інакше.
Що та вірне серце звіра?
А от його малий! А то що, будете щось купляти мене чи ні?
Давай, давай, давай. Окуляри.
Будете щось купляти чи ні? Ну ні, то ні, ну то ви не серйозні.
Окуляри не будете купляти?
О, папа!
О, я вам ми то його хлібчик купили. Що я тебе всі питав?
Десь народив Бог.
І ти не знав.
Ні.
Та вот того пише на моїм фені. Золотими буквами. Я що спаситель народився.
Ісус Христос, Спаситель світу, народився в місті Вифлеємі.
Вип'є!
Тріпак.
Так, панувати наші царями.
Буде панувати над всіма царами.
Сороміться! Воїне, біженці жидів з мого трону.
Жида бити, жида брати, жида з
Забирайся звідси. Про тебе цар Ірод не хоче знати.
Жида, наня, жили мусульмани.
хати виганяти, жида били мусульмани, били німці єгиптяни, бив козак і бив стрілець, але жид живий і так, як ти бульба забирала, так ти говорила, чи варена, чи печена, попід вали.
Бив козак і бив стрілець, але жив живий і так. Як ще бульба забирала, так ще говорила, чи варена, чи печена, попри завинила.
Воїни мої вірні,
Ми до бою все готові.
Ми до бою все готові. Дайте гроші, я куплю.
по всім Вийдіть і наказ мій рознесіть. До 2 літ дітей вбивайте і нікого не лишайте. А між ними ця дитина від меча мого загине.
Ми наказ сповнить готові і пролємо море крові. А оце дитя в яскині ми уб'ємо іще нині.
Ви не знаєте такого? Та що він перший
Генерал другого полку, стай струнко, я тобі наказ даю.
Я тут, царю, стою, що сповнити волю твою. Слава й честь тобі.
Іди нині в цій годині до міста Вифлеєму. Там є воїнів ще 200, побивайте всю дітвору, без пощади, без опору. А хто буде боронити, тому й теж не жити. Чуєш наказ мій?
Твій наказ святий для нас, я його виконаю враз.
Дні й ночі сотні літ, всі ж в могилі спала, а сьогодні над вертепом зоря засіяла.
Ясний царю наш Іроде, я твій наказ сповнив.
А я між всіма дітьми твого сина бив.
Я це знав, що за голоти. Я по світу, я по краю, всі мови постинаю.
Ні, будуть жити, будуть любити, і на славу будуть царя Господа хвалити.
Годі, царю, вже знущатись, треба тебе вже з трону зняти.
Дай мені його взяти, я його сам здолаю, а заодне його воїнів скараю.
А ти, царю, не смутися, на прокляття не дивися. Є у мене оборона, не допущу їм до трону.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога. Тільки крикну, смерть прийде, тобі голову зітне.
Тут я стою і стою, до добрика всі за мною.
Я царю смерти мила, ти лиш тих косила, кого я тобі звелів, щоб на мене впав твій гнів.
А звідки маю знати, кого зарубати?
Скоси того ще малого, що в вертепі народився і на мою владу оступився.
Я смерть косив по горам блукала, за Іродом шукала, тут його знайшла, тут йому смерть прийшла.
Смерте, смерте, відійди, ти мене лиши, а його, козака, візьми.
Його, козака? Ні, не буде цього, царю. Все косою перетну, бо мале дитя не сині, я йому мушу служити, а тебе прийшла скосити.
Чорте, чорте, ти прийди і мені в біді допоможи.
Чуєш, що я собачу, і тепер
Бачу, моя корона, а де ж та оборона? Де ж твої голосує?
Пропав, пропав наш цар, наш жидівський володар.
Не лякайтесь, не смутіться, щиро Богу помоліться. Звістку вам приношу любу, вже немає душогуба. Ірод більше вже не цар і не земний володар. Він тут сили вже не має, в пеклі за гріхи страждає. Бог рожденний жити буде, тіштесь, скривджені всі люди. Все звершилось, слава Богу, то збираємося в дорогу. Але заки вийти з хати, треба щастя побажати.
Прощавайте, мир тій хаті, будьте ласкаві й багаті, щоб усьому вам щастило, щоб вам жити було мило. Майте ласку добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя й долі принесе, і на благо всій родині, і на славу Україні.
Бувайте здорові, весело святкуйте, за синами та братами тяжко не сумуйте, бо вони в далекім краю все життя страждають, а сьогодні до вечері плачучи сідають.
А я вам дарую зернятко пшениці, щоб ви діждались кити пшениці, пшеничне зерно, ясне та красне, хай світло в ваших серцях не згасне.
Прощавайте, християни, моліться до Бога. Це для нашого народу найкраща дорога.
Великий день, велика новина, великий Ісус, маленька дитина, і хоче побожне слово сказати, і вас усіх з Різдвом привітати. А може, в тій хаті хто гірко сумує, а може, в тій хаті кого бракує, кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми вирушаємо в далеку дорогу і щиро співаємо «Слава Богу».
Хто клонитись хоче Богу, тож збирайтеся в дорогу. Чи то студень, чи зима, перешкод йому нема.
Тож даваймо колядуймо і з вертепом помандруймо. Ми з вертепом вже ідемо, християна несе нам.